Кажуть, що якщо не хочеш, щоб твоя дитина захопилась наркотиками чи алкоголем, то подаруй їй фотокамеру, і в неї ніколи не буде грошей на це. В цьому жарті є доля істини, тому що фото-відео дуже дороге задоволення, як професійне, так і у вигляді хобі. Витрачати на нього грошей можна дуже багато. І зараз я розкажу, на чому, в принципі, можна потроху економити, щоб не витрачати зайвого. Перше, що я хочу сказати, це загальна порада: думайте головою, тому що дуже багато штуковин всяких цікавих, там свістілок-перділок, які виходять щодня від всяких креативщиків, стартапів, брендів і так далі. Вони досить цікаві, але в більшості випадків, ну, потрібні так собі. Тому в першу чергу вирішуйте, що потрібно вам, саме вам і реально потрібно. Цим відео я, мабуть, <laughs> нарвусь зараз на купу хейту від всяких таких ісконних православних там старообрядців, але тим не менш я розкажу, без чого насправді можна легко обійтись. Ремінці. Не витрачайте гроші на ремінці. Оці всі кістєві, там ще якісь там свістілки-перділки, там пом'якшені, неопренові, ще якісь. Ну, окрім того, що дешеві вони, як правило, просто ні о чому, вони швидко приходять в негідність. По-друге, реально з стандартним ремінцем можна робити, в принципі, все. Звичайно, що є дуже специфічні штуки, такі як, наприклад, слінги, які їздять навколо тіла, допомагають. Але, наприклад, ну, там, в умовах якогось хардкорного репортажу, як там роблять пресофіцери там, чи військові журналісти, ну, так дуже просто розбити камеру, тому я б не рекомендував їх використовувати насправді, бо вона болтихається і легко щось стукнути, бо навколо купа всякого залізяча, бетону поломаного і так далі. Ну, зручно насправді, але то для свадібщиків, мабуть, залиште. По-друге, всякі кістєві ремні, просто намотайте стандартний ремень, замотайте його і все, і забудьте про цю єресь. Тим паче, що вони, як правило, займають ще й під штатив площадку, тобто кріпиться не дуже зручно насправді. Тому просто не витрачайте на це гроші. Світлофільтри. Не витрачайте гроші на всякі ефектні фільтри, там зоряно-лучові, там якісь кольорові, ще якусь фігню. Ну, реально, дуже просто це все зробити в постпродакшені, або взагалі воно нафіг не треба. Якщо вже купуєте, то купіть якісь там, я не знаю, радянські, китайські, пограйтесь та викиньте їх. Ну, тобто, реально практично сенсу в них взагалі немає. І нейтрально-сірі фільтри. Це такі, з мого боку, можливо, єресь, але насправді воно так і є. В репортажі у вас немає часу перекручувати фільтри, щоб підлаштовуватись під те, що хмарка зайшла, хмарка вийшла, ви зайшли в приміщення, вийшли з приміщення, вибігли з машини, забігли в підвал. Ну, воно так не працює, у вас просто не буде на це часу. Так, є нейтрально-сірі перемінної плотності фільтри, але вони знов-таки теж не дуже оперативні, плюс вони, як правило, можна легко отримати колоркаст, тобто там наводку на якимось кольором пофарбування вам картинки, плюс хрести ці самі можете погуглити, яких можна уникати, якщо обережно знімати, але знов-таки, якщо ви на бігу, у вас навряд чи це, ну, вийде в 100% випадків. Плюс, насправді, оцей кіношна плавність, вона нахер нікому не впилася. Ну, тобто, <laughs> вона потрібна, звичайно, якщо ви робите кіно, якщо ви робите документальний фільм, якщо ви знімаєте якусь рекламу, наприклад, воно виглядає дорого, воно виглядає багато, воно виглядає класно і круто. Але для телебачення, ну, ніхто цим не заморачується. Подивіться наш телемарафон там, чи якісь репортажі, вони знімаються на гамняні камери, які дають картинку гірше, ніж там телефони. Люди взагалі звикли до вже відео з телефонів, всі дивляться там якихось там блогерів і так далі. Телефони не мають діафрагми, на них, як правило, ніхто ніколи не використовує нейтральні сірі фільтри, тому це відео все з телефона, воно знімається в якихось дуже високих швидкостях затвору. Плюс ті самі відеоігри, насправді, теж привчають наше око до того, що там висока частота кадрів, а там вона може бути там і дуже висока. Да? Тому насправді для репортажної зйомки, ну, це можна нехтувати. Реально, от сміливо. Тобто ви краще ви не отримаєте якихось хрестів із порченого відео там недосвіта-пересвіта через використання нейтрально-сірих фільтрів, ніж ви отримуєте їх, але у вас там 60% відео, що залишиться, будуть красивенькі. Ні, у вас питання інформація. В першу чергу інформація, ви маєте привести інформацію. І її красивість, вона менш релевантна до її актуальності, правдивості. Тому сміливо можете не купувати нейтрально-сірих фільтрів. От реально. Штативи. Це ще одна, мабуть, штука, за яку мене зараз проклянуть. Тим паче, що насправді, ну от я зараз знімаю, у мене камера стоїть на штативі, але насправді, знов-таки, для репортажа вона вам, ця штука, штативи, не дуже потрібна. Без неї легко обійтися. В більшості випадків ви знімаєте на бігу, ви знімаєте щось таке динамічне, у вас немає часу його ставити, у вас немає часу стояти на місці. Штативи необхідні, звичайно, якщо ви там їдете, наприклад, на прес-конференцію якусь там, чи знімаєте якесь довжелезне інтерв'ю, чи ще якусь таку діч, яка просто довго, і ви банально в руках не втримаєте ту камеру стільки стояти, ну, рівно як мінімум.
Тому, звичайно, штативи необхідні, але вони необхідні, ну, досить епізодично, скажімо так, або досить специфічно. І в такому випадку, якщо вам дійсно потрібен штатив, купіть нормальний штатив, який вас не підведе в той момент, коли він буде дуже потрібен. На цьому не економте. Або взагалі не купуйте ніякий. Тобто гамно штативи не треба. Тим не менш, можна в певних випадках, коли він потрібен, ну, дуже епізодично і так, типа, трошки зовсім, можна чимось його трохи підмінити або, скажімо так, зекономити. Для всяких штук, типу, поставив камеру, щось підзняв, можна там, я не знаю, для якихось ефектних кадрів там десь поставити камеру або GoPro, або телефончик. Можна використовувати якісь міні-штативи. От такі, наприклад, ну, це досить fancy. Але от, наприклад, взагалі дішманський, він щось там $3 коштує, мабуть, на aliexpress. Його, в принципі, цілком достатньо для телефона, GoPro або легкої якоїсь камери, типу там самих базових дзеркалок там, любительських з пластиковим корпусом і пластиковим кітовим об'єктивом. Плюс, якщо ви вже там далі будете апгрейдитись, то, наприклад, ця штука все одно не буде безкорисна, тому що на неї можна буде поставити якесь маленьке світло, ще якусь фігню. Ну, для GoPro завжди вона корисна. Тому, в принципі, ну, це не будуть гроші на вітер. Навіть якщо вона розвалиться, ну, вже таке. Але насправді вона от металева, ну, досить живуча, якщо на неї там не наступити. Стабілізатори. Це така штука, яка дуже, скажімо так, егоцентрична. Тобто, якщо ви купили вже стабілізатор, ви маєте ним навчитися працювати, ви маєте, по суті, лише з ними бігати. Тому що, знов-таки, на бігу розкласти, поставити його, повісити камеру у вас не вдасться ніколи. Він важкий, він здоровий, його впадло з собою <laughs> таскати, якщо ви не знаєте, що він вам зараз пригодиться. Тобто, в принципі, це досить специфічний і по великому рахунку професійний інструмент, який, ну, в репортажі мало вам знадобиться. Так, можна, звичайно, але це ви, значить, приїхали, стали, поставили і весь день його в руках носите. Тому що зняти, скласти швиденько, потім знов повісити камеру, ну, у вас не вийде. Тому стабілізатор – це або окрема людина, яка з ним ходить, лише з ним, або взагалі його не купуйте. Тим паче, що більшість випадків, коли він епізодично, ви бачите, що отут непогано було б зробити так, сяк, там, проходочку, проводочку там, і так далі, цілком можна зробити або просто акуратно з рук, а якщо враховувати потужність вбудованих стабілізаторів у GoPro-шках чи телефонах, ну, Просто немає сенсу. Тобто можна просто перебивочку цю красиво зняти на GoPro чи телефон, які зроблять вам плавне відео в високій якості, ну, скажімо так, високій роздільній здатності і достатній якості для, скажімо, телебачення. Мікрофонні системи. По-перше, у вас навряд чи буде часто можливість використовувати якісь там радіопетлі на бігу. Ну, хіба що ви можете повісити там умовно журналісту або так далі. Є в них певний мінус. Ну, окрім там всяких, то що батарейки, бла-бла-бла, вони піпець прослуховуються. Ну, це відкритий зв'язок, і якщо ви працюєте десь поруч з ворогом, там, причому поруч це не типу через стінку, а так, метрів за 500 кілометрів, а то й більше, їх реально можуть почути, прослухувати, що ви кажете, і причому люди на фоні іноді забувають, про що тут мікрофон працює, і говорять багато зайвого. Коротше кажучи, їх досить небезпечно насправді використовувати, тому я їх взагалі не використовую, ну, для таких задач. Звичайно, там в студії десь там якісь експертів коментарі писати десь вдалі, там в мирному відносно місці, ну, наскільки зараз взагалі є мирні місця, то дуже зручно, немає нічого проти, але глобально можна на цьому сміливо економити, купити просто петлічку, причому не треба там ганятися за якимось мегафенсі. І дуже дешево, от я навіть зараз на цю штуку пишу, це просто такий от подовжувач, який коштує там 100-200 гривень, і не жере батарейок, не працює, і це тупо дріт, він не прослуховується, він абсолютно безпечний і для вас, і для вашого, <laughs> скажімо так, пацієнта, тобто людини, яку ви записуєте. Об'єктиви і фототехніка. В принципі, ви завжди можете купити бушну. Об'єктиви буквально одразу, наприклад, стають дешевшими відсотків на 30 після того, як їх винесли з магазину. Ну, тому що ти думаєш, нафіга воно мені треба, якщо я можу купити в магазині, я точно знаю, що воно нове, що з ним все добре, я отримую гарантію і так далі. Ну, от я, наприклад, так і думаю. Да? Тобто, якщо це не якась там значна різниця вартості, я, скоріш за все, піду і куплю нову, ну, якщо мені необхідно щось таке купити. Плюс, наприклад, для макрозйомки, для якоїсь студійної зйомки, вам зовсім не необхідні об'єктиви автофокусні, якісь сучасні. Ви можете завжди купити просто мануальний об'єктив, який навряд чи буде сильно гірше, можливо, навіть в чомусь і краще. Але ці мануальні старі об'єктиви, вони, як правило, вже досягли своєї нижчої ланки ціни. Тобто ви, в принципі, можете насправді їх купити, через рік продати по той самій вартості і все.
І макрозйомка. Макрозйомка така штука, яку, ну, всі люблять, але професійно займаються нею одиниці. Тобто епізодично знімають там якихось квіточки, там букашок, мабуть, всі, ну, в певний період свого захоплення фото-відео, я думаю, що всі пробували. На телефончик, на цей. Але багато хто думає, от, в мене немає макрооб'єктиву, макрооб'єктив коштує там як печінка сусіда, тому, типа, ну, дуже дорого. Ні, насправді, от на макрозйомки дуже просто економити, особливо, якщо ви знімаєте епізодично. Ну, по-перше, те, що я сказав, можна купити бушний макрооб'єктив, причому можна купити мануальний, тому що автофокус в макрозйомки вам, ну, 110% що не знадобиться, там надто мала глибина різкості, щоб камера фокусувала саме туди, куди вам треба. По-друге, навіть старі макрооб'єктиви, вони вже дуже різкі, контрастні і класні, тобто ви навряд чи побачите якусь, ну, недоліки оптичні. Ну і по-третє, знов-таки, награєтесь, продасте. Ще більш економний варіант – це взагалі не купувати макрооб'єктиви. У вас є якісь, не знаю, 18-55, є якийсь базовий там об'єктив, до нього можна просто купити макрокільця. Вони коштують, ну, значно дешевше, вони взагалі не поганять картинку. Якщо це у вас вже якийсь сучасний об'єктив без кільця діафрагми, ну, тоді потрібно буде купити трохи дорожчі макрокольця, так звані автофокусні, щоб була передача від камери до об'єктива інформації і керування діафрагмою. Але все одно він в десятки разів дешевше, ніж макрооб'єктив спеціальний. А сучасні об'єктиви, навіть кітові на прикритих діафрагмах, а ви макро будете знімати на діафрагмах 8, 11, 12 і вище, дають дуже гарну картинку і не треба там комплексувати з цього приводу. Вам вистачить з головою кітового об'єктиву для того, щоб знімати макро для відео, ну, і для фото. Купівля за кордоном. Я звертаю лише увагу, що багато брендів мають офіційних представників в Україні. І в такому випадку, якщо це дійсно професійні вміняємі продавці, представники, ціна буде ідентичною тому, що вона буде в Європі, Штатах чи будь-де інде. Тому що бренди, як правило, зацікавлені в тому, щоб не було сіряка, щоб ніхто не возив по сірому туди-сюди їх техніку і продукцію, щоб представництво на місці могло теж заробляти якісь гроші і скрізь по світу була плюс-мінус однакова ціна. Але, звичайно, вона не завжди однакова через різницю там в таможених системах, законодавстві тої чи іншої країни, оподаткуванні і так далі. Тому, звичайно, все одно іноді можна зекономити. Якщо брати фото-відеотехніку, ну, звичайно, там Amazon і так далі, дуже гарний приклад B&H.
Щотижня, що 2 тижня якісь певні невеликі розпродажі на обмежену кількість товарів. Якщо підписатися, то можна дуже непогано зекономити. Ну, от, наприклад, ніфігова така знижка, да, на відеомонітор. Знов таки раджу завжди порівнювати ціни в Україні. Тобто заходимо в Google, вбиваємо назву, купити, дивимось. От, знайшли, да, там 146 тисяч. Ніфіга собі різниця. По курсу виходить на 100 тисяч гривень більше. Не забуваємо про розтаможку. Розтаможка в нас на все, що більше 150 євро. Ну, будемо умовно вважати, що доларів те саме. Рахуємо, да, там 150 євро, віднімаємо від цих 999, отримуємо умовно там 850 і 30% від 850. Плюс доставка якась, там умовно там гривень 300-500, не знаю. Ну і виходить, що ми там за розтаможку заплатимо ще там пару тисяч гривень. І враховуючи те, що загалом ціна вийде там близько 40, то ми, в принципі, виходимо на те, що ми заплатимо близько 46 тисяч гривень, купивши це на b&h з доставкою до України, ніж купуючи це в Україні. Оп, профіт 100 тисяч гривень. Да? Плюс, звичайно, aliexpress. Aliexpress – це така мега потужна торгівельна площадка, проблема з якою лише в тому, що там купа неперевірених продавців. Тобто там, грубо кажучи, оформив заявку, там все, відкрив собі магазин, торгуєш чим хочеш, ціни ставиш, що хочеш і так далі. Тому я б там не дуже радив купувати якісь дорогі фірмові штуки, краще вже купити їх десь в Штатах, Європі, тому що, ну, легко попасти на контрафакт. Але всяку дрібідень, от типу от цих штативчиків маленьких, там якогось гімна такого там, то це, звичайно, непаханий край. Багато магазинів в Україні заробляють тим, що купують на Алі, продають тут вже там з якоюсь націнкою нормальною. Тому вважайте це бізнес-ідеєю від мене безкоштовною, можете теж так робити. По бушній техніці знов-таки можна завжди порадити eBay або keh. Keh – це взагалі такий топчик з бушної техніки, але як з усякою бушною технікою, як бачите, буває сильний розброс по цінах. Треба теж, ну, моніторити, якщо особливо вам треба щось конкретне, і порівнювати знов-таки ціни з України. В Україні теж насправді бувають нормальні пропозиції дуже часто, але часто і зовсім накручені, і ви дивитеся, що можна купити в 2 рази дешевше з доставкою з-за кордону, ніж тут в Україні, навіть бушне. Ще на одну штуку, на яку б я звернув увагу при купівлі на AliExpress чи eBay, це вартість доставки. Тому що багато хитрожопих продавців навмисно занижають ціну на товар, але завищують на доставку. І ви можете, наприклад, побачити у видачі, особливо якщо ви від дешевого до дорогого, в першу чергу їх товар, де буде, наприклад, там за $1, а у всіх інших 10 доларів. Але в цьому за $1 буде доставка 15 баксів, а там, де за 10, буде доставка безкоштовна. Тому звертайте завжди увагу на вартість доставки і не дозволяйте себе обдурити такими дешевими трюками.
Ну і плюс, звичайно, враховуйте те, що цей товар доведеться почекати там 2, 3, 4 тижні, іноді навіть більше, тому це типа така штука, яку не варто розраховувати, що вона приїде завтра, і от якщо вона прямо зараз треба, то шукайте її от прямо зараз в Україні. Сподіваюсь, це комусь допоможе трохи краще себе почуватися у фінансовому плані. Тож, до зустрічі! Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.